Вони всі формуються за кордоном.
Бо заводи і фабрики закриті.
Ну, тобто вони, ну можна я закінчу? Заводи, фабрики вже нікому не цікаві в Україні, я вас заспокою. От, через те ці ресурси вони скорочуються, відповідно ресурсу, який б надходив в Україну в плані валютної виручки, який можна було кормити, він менше. Тому людям потрібно розраховувати, коли скорочуються ці публічні фінанси, розраховувати виключно на себе. Виключно на себе, тобто концентруватися на своєму особистому житті, будувати свою модель життя, орієнтуючись на підприємницьку ініціативу, орієнтуючись на свої сили, турбуватися про своє здоров'я, про своє особисте здоров'я, про своїх близьких, то це буде більш-менш прийнятна модель. Щоб ви розуміли, тільки на рівень 2011 року ми при тому прогнозі росту ВВП, який зараз є, ми вийдемо, по-моєму, 2002-2003 рік. Тобто в слідуючому році нас чекає, по прогнозам Світового банку, нас чекає приблизно зріст 2%, Національний банк дає 1,1% зростання. Тому просто тверезо потрібно дивитися на життя. Я не хочу, щоб ми з вами дивилися на життя, що воно в якихось рожевих окулярах. Нам треба всім дорослішати і дивитися на життя більш прагматично. Тому всім бажаю тільки одного – здоров'я і турбуйтеся про себе, і працюйте тільки на себе.
Віктор Миколаївич, от ви знаєте, я от сижу і мене прямо трошки аж тиск піднявся.
Слухай. Так. Так.
А чого? Я хочу вам задати таке питання. Кажеться, якщо я не помиляюсь, 1,5 чи 2 роки назад ви з нами балакали по скайпу із за бугра.
З Італії. Я був тоді в Італії. Я в в'язниці тоді сидів, так.
Да, я пам'ятаю, ми так всі за вас, да, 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 да. І я в тому числі, а як же, ми віримо вам, понімаєте, ми віримо.
А я ніколи нікого не обманював, да.
Тепер так, я поки не говорю. Тепер от скажіть, от ви готували звіт.
Так.
Так. У вас є достатньо людей для того, щоб проводити ваш звіт?
Тобто,
Отут, от, людей у залі достатньо для того, щоб ваш звіт прослухали? Як ви вважаєте?
ну слухайте, якби навіть одна була людина, я прийшов би.
Ага, ну ви прийшли, а звіт можна проводити з такою кількістю людей?
Так.
У нас в Українці скільки тисяч людей живе?
Чому ні? Ну, людям, значить, не цікаво це.
І звіт проводиться буквально скільки тут 30 чоловік. Це раз. Ніхто не знав. Ви розумієте, я б, наприклад, не знала, якби мені людина не подзвонила.
Угу.
Так не робиться. По-перше, 94-й округ. Скільки у вас є підлеглих районів, міст і що? Це перше питання. Друге питання. Що за людина сидить за столом? Це хто ваш? Хто він такий? Що він сидить?
Це помічник, він постійно тут працює в Українці.
А, так чого ви не сказали, що я так Ви, а помічник такий.
Просто він постійно присутній на зустрічах, я думаю, що ви його знаєте.
Так я не знаю, хто це такий. Може, він телохранитель з цим прийшов, з пістолетом.
Я вибачаюсь.
Понімаєте? От я вам просто говорю, як треба проводити звіт.
Добре.
Ви розумієте? Так, далі. Ви кажете, що дуже бідні депутати по 4600. А почему все время було по 6 тисяч депутатам, а потім вам підвищили? Тепер далі. А чого ви сидите в Верховній Раді? По-перше, я вас, вибачте, я іноді дивлюся Верховну Раду і слухаю. Я вас ніколи не бачу, щоб ви хоч яке-небудь одне предложення туди внесли. Ви или хоча б в преніях ви участвували. Це іще одне питання. Ви фіксуєте. Тепер далі. От чого ви не виступаєте за те, ви кажете, правильно, у нас пенсія мізерна. Мізерна. Чого ви не виступаєте за те, що вашим депутатам на оренду жилья дали по 15 тисяч, дають кожен місяць? Ето що таке?
12. 12. 12.
От 12 до 15. Бо хто?
12. Максимальна планка 12 тисяч.
Хорошо. Ну так було сказано по телевізору, від 12 до 15.
Ні, це неправда.
Хорошо, 12 тисяч, а людина паше за 1500 робочий. Паше 8 часов, 8 годин в поту, понімаєте? І в нього двоє-троє дітей вдома. А ви берете, маєте совість протягувати руки і брати 12 тисяч за прекрасні джакузі, за прекрасні буфети, за все на світі. Тепер скажіть мені, будь ласка, в Верховній Раді буфет, от, наприклад, скільки коштує пірожок? Скільки коштує?
Який?
З м'ясом, з горохом, хоч цього вам і вам цього не дають. Понімаєте? Як це так? Колись було в цьому по телевізору, прийшов і каже, ой, я не можу розплатитися, бо в мене одні долари. Понімаєте, в чим річ? От ви сидите в Верховній Раді, що ви там робите? Зараз скільки? 300 чоловік. Що ви там робите? От скажіть.
450.
432. 430.
Так, що за бардака?
Пан
Такого бардака не було. Чого ви з цим не боретесь? Чого ви з цим не боретеся? Правильно, один в зборі, мінус другой.
Ні, Олексій, такі зустрічі треба готувати, щоб такого бреда не було.
Це понятно. Но у вас же ж є якась партія там. У вас є коаліція якась.
Ні, ну а як ото, що не пускати таких людей?
Та як же ж, як проголосувати, давати гроші, щоб підняли На кнопки нажали, значить, у вас гроші є, у всіх є.
Просто задавать більше.
Дати бідним пенсіонерам добавки до пенсії или робочим людям. Ви ж наоборот закриваєте, ви всі мовчите. Ви закриваєте фабрики, ви розгоните тих, котрих на базарах продають. Чого ви мовчите? Ви ж депутат, ми ж за вас голосували, кричали «Ура! Боже, прийшла нормальна людина». А ми що бачимо? Ми вас не бачимо і не чуємо. Сьогодні прийшли люди сюди і кажуть, а хто це такі?
Вас Павел Генрихович вычислит, кто за него не голосовал.
Вибачте, я вас узнала тільки оце по цьому.
Давайте по минуті якось чи що. Це ж не виступлення, або питання.
Понімаєте? Я вас не знаю як депутата і я вас не чую. Скажіть, будь ласка, скільки це буде продовжуватися?
Почую кожного.
К вам часто сюда депутаты приезжали?
Скільки?
Дивіться, давайте по порядку.
Все.
Перше, на рахунок, саме головне, я бачу, людей хвилює, що ж депутати їдять.
Пиріжки опять.
Я вам відповім.
Пиріжок.
Поїсти в депутатській столовій коштує від 50 до 100 гривень. Той же пирожок у нас коштує, по-моєму, 15 гривень. Да?
Там яке 15, воно 100 гривень.
Ну, слухайте, ну я ж закінчу. Давайте, ви мене спитали, я вам даю конкретну відповідь.
Ну, а я вас умоляю, не треба мені.
Тобто, ну, відверто вам скажу, як на мене, столова не зовсім смачна і не зовсім дешева, відверто скажу. Ви, ну, давайте не будемо піднімати ті теми, знаєте, там, і по чому пирожки.
Та це не в теми питання.
Розумієте, питання ж не в пирожках.
Не в тому то і є.
Да.
А ви кажете пірожки.
Питання не в пирожках. Питання в тому, що самоорганізації взагалі цього процесу. Тобто зріз депутатів, які сидять в Верховній Раді, він такий самий зріз, грубо кажучи, суспільства в будь-якому населеному пункті. Тобто це ваші, ну, тобто представники від народу, розумієте? Народ, ми делегуємо туди тих, кого обирає народ, не більше, не менше. Якщо хтось не заходить і не працює в залі, ну, таких людей, значить, вибрали люди. Я їх туди не вибирав. Це люди приходили, робили свідомий вибір, хтось за гроші, хтось просто, хтось по свідомості. Ну, тобто це не більше, не менше, вся країна, вся палітра країни, вона сидить сьогодні в Верховній Раді. Це перше. Друге, точніше. Третє. Чому я не виступаю? Тому що моя принципова позиція, сьогодні Верховна Рада, вона генерує абсолютно не ті меседжі, які сьогодні потрібно генерувати для суспільства. Я про це казав і буду казати. Тобто сьогодні кожен політик, він говорить те, що подобається людям. Це абсолютно неправильно. Ми сьогодні довели країну до самої до ручки, і ми продовжуємо генерувати, що ми щось там дамо, поділимо. Це все неправильні меседжі, ви розумієте? Я не хочу брехати так, як всі брешуть. Я не хочу вас дурити. Через те я стою тут, як народний депутат, приїхав до вас у зустріч і сказати чесно, що вас чекає, що сьогодні є і до чого нам готуватися. Ну давай я приїду, вам скажу, що я вам завтра підніму пенсію, сьогодні уряд буде працювати. Я вам відповів, що якщо навіть піднімемо пенсію, як інфляція і поточна економічна ситуація їх з'їсть. Цього робити взагалі не треба.
Та ви підніміть, а потім дивіться, що
Ну, слухайте, ну нема звідки піднімати. Ви почули мене чи ні?
Я
Немає звідки піднімати. Через те, славу, моліть Бога, що ще хоч щось, хтось щось платить. Я вам скажу, це платиться за рахунок одного фінансового ресурсу, Міжнародного валютного фонду. Тому що світові політики вважають, Причина дуже проста, банальна. Їм не цікава Україна, їм так само не цікава Росія. Вони бояться на своїх кордонах 43 мільйона біженців і ще плюс 141 мільйон в Росії. Оце що вони бояться. Ну слухайте, ну ви мені задаєте, тобто їх турбує виключно це питання. Для того, щоб утримувати нас на цих територіях, вони розуміють, що треба якісь невеликі фінансові вкладення давати. Вони вже, я ж вам сказав, за останні 20 років ми збільшили кредиторську заборгованість нашої країни в 20 разів. Ми набрались кредитів. Тобто ми, я всім відповідаю, ми нагадуємо того наркомана, який сидить вдома, вибачте, вживає постійно якісь, тобто він вважає, що йому кожен день хтось щось принесе, якусь прибавку до зарплати, він завтра піде в ларьок, купить пиво і біляш, і якось проживе ще один день. От і все. І сьогодні Міжнародний валютний фонд нам дає якісь там невеликі гроші для того, щоб ми могли населенню платити пенсії, соціальні дотації, ці всі речі. Тому що сьогодні структура населення така, що я взагалі відверто скажу питання, як ми будемо жити далі. Тому що у нас 37% пенсіонерів, 50%, вдумайтесь, населення отримає дотації з бюджету, 50%. В структурі економіки 12 мільйонів із 43 тільки працюють, всі інші вже не зрозуміли, чим вони займаються. Вони просто, ну, я не знаю, як вони існують. Ну, з такими показниками, в такій структурі суспільства, з такою структурою економіки довго не існують. Розумієте, є загальні економічні закони розвитку суспільства. Це як літак, який взлітає по певних законах, по таких же законах падає. От ми зараз в тому літаку, який по всім законам, економічним законам має упасти. Питання тільки часу. От і все. Проте, якщо ви будете мене питати, в якій ситуації, я вам відповім. Слухаю вас.
Віктор Миколаївич, ну, перш за все,
Добрий день.
Добрий день, вибачаюсь. Дуже прикро, що ми
Ой, я вибачаю, ще закінчу. Значить, якщо хто не знає, Олег, Конихов Олег, це мій помічник, який постійно веде постійно прийом згідно затвердженого графіку в Обухові і в Українці. Я відверто скажу, що я, ну, вибачаю, що я не представив, тому що ми постійно проводимо зустрічі, я думав просто, хто з мене. Олег постійно проведе прийом і в Українці, і в Обухові. Він тут постійно в міськраді.
Віктор Миколаївич.
Олег, скажи, де ти ведеш прийом?
Міська рада.
Міська рада.
Ну так міська рада велика, де саме?
Шостий кабінет. Зайдите в горсовет, вам скажут.
Віктор Миколаївич.
Слухаю.
В Українці в приміщенні кол-центру кожен перший вівторок місяця буде проводитись прийом з 2 години.
Так будет или уже проводят?
Вже проводилось, я особисто проводив два, до цього проводили інші помічники.
А как об этом люди должны узнать? Как вы это все анонсировали?
Об этом объявляли.
Ну, давайте, це не-
Слухайте, ну, розумієте, відверто скажу, ну, при всій повазі, ну, в сьогоднішньому світі, де є інтернет, ви заходите на Фейсбук-сторінку, там все написано.
Є інтернет, і всі розуміють. Ви ж у нас є район, Міська газета, наша українська газета, Дніпровський проспект. Чого не можна оці всі питання там напечатати?
Олексіна, ми звертались в Дніпровський проспект з об'явами чи ні? У нас була об'ява?
Еще когда в первый раз начинали вести прием, да?
Об'ява була.
Коли вона була?
Не була.
Коли вона була?
Ну, ви знаєте, я чомусь зараз нагадую, ну, я в ролі невістки, яка не дала.
Це ж не саме головне. Давайте.
Да.
Ну, давайте предметну розмову.
Так.
Давайте предметну розмову вести.
Буде,
Ну все, вы же уже
Віктор
треба буде.
узнали
Миколайович,
Так.
информацию.
ви сьогодні прийшли, виступили перед цією аудиторією, яку не можна навіть назвати аудиторією. І все те, що почули ми, почули ваш песимізм, і те, що ви розказали, люди це все знають самі. Так? Ви нічого нового не сказали. І вас обирали туди не для того, щоб ви оце прийшли і оцей песимізм цим людям розказували. Шановні, ви є представник провладної коаліції. Ви є представник одної з самої великої фракції, яку складає Народний фронт. Ви є та людина, яка нажимала кнопку і голосувала за той уряд, який сьогодні є. Сьогодні в складі уряду жодного немає професіонала, який би мав фах тої галузі, в тій галузі щось розумівся, яку він очолює. Чи візьміть сільське господарство, чи енергетику, чи медицину, чи. Жодного немає. Це абсолютні дилетанти. Скажіть, будь ласка, якщо людина абсолютно не розуміється в цій справі, вона може щось зробити, починаючи від кожного міністра і от закінчуючи вашим лідером Арсенієм Петровичем Яценюком. 16 числа буде звіт уряду. Так? Той скандал політичний, який сьогодні є там. Розумієте? Це той апогей ще не повністю даже, до чого ви привели. І я впевнений, що після звіту буде поставлено питання про недовіру уряду. Тому що з цим урядом майбутнього у нас нема однозначно. Те, що робиться, ну це дитячий лепет. Скажіть мені, будь ласка. Те, що ви кажете, що ми даємо кожному другому цю субсидію, це позор, якого не можна цінити. Тому що це шлях, як забрати гроші з держави і віддати тим, хто їх дерибанить. Розумієте? Тому що по добру треба було б дати людині гроші, отдай гроші, а людина розбереться, чи їй за газ платить, чи за електроенергію, чи утеплить сьогодні хату, щоб завтра вона не платила, не витрачала 800 кубів, а витрачала 250 кубів. Так от скажіть, будь ласка, те, що ви говорите, це все не то. Коли буде Оголошено про голосування за цей уряд, про довіру йому чи недовіру. Ви будете голосувати за недовіру? Точно чи ні?
Ну,
Не конкретно, не надо, ви розумієте, я політики, ви скажіть конкретно, да чи ні?
ні, я дам конкретну відповідь. Даю відповідь. Перше.
Я мікрофон, тому що у нас діалог.
По-перше, якщо я... Давайте почнемо, по-перше, ну, тональність цієї розмови в стилі поваги.
Да, ні, договоріть.
Якщо я щось не те кажу, да, ви можете прийти сюди і казати те, що ви вважаєте за потрібне.
Да, договоріть. Ні, ви, ні, я говорю, а ви депутат.
Ну, тобто, давайте, ви сказали, що я все не те кажу. По-перше, повірте, я дуже оптимістична людина. Дуже оптимістична. Я з оптимізмом завжди дивлюся в майбутнє, тому що я розраховую.
Я не бачу, я побачу, почую тільки.
Ні, я сказав, якщо ви люди добрі, якщо ви будете...